Всім привіт, з вами Retros, і сьогодні ми продовжуємо проходжувати гру DarkRise. І це вже в нас шостий випуск. Перед тим як розпочати, будь ласка, підпишіться на мене та поставте лайк цьому відео. Ну ми будемо розпочинати. І зараз ми проходимо квест «Знайдіть зачарувальника у Дачному». На жаль, вилікувані рани не, не дадуть нам достатньо потужності. Аби витиснути гоблінів з наших земель, доведеться відшукати ще якісь артефакти на додачу зброї. Я знаю одного зачарувальника. Можеш замовити їх у нього. Так, зрозуміло. Це Дунстол у нас. Так, ну що, поїхали, ребята. Де в нас? Ось у нас місто Дачне. Ще треба узнати, чи щось в мене є по місту. Ага. Напевно, хай вогник буде поки що. Е, можливо, ми щось з нього зробимо. Тим паче це легендарний предмет. Так, для початку зараз підемо до наковальника. У нас зараз, в принципі, достатньо пилу, щоб щось собі підвищити рівень, коротше. Візьмемо щось із своєї екіпіровки. Так, це напевно ні. Шолом я подумаю. Можливо, кольцо можна буде. Давайте попробуємо кольцо. І що в нас тут? А, а не дуже дорого, ну давайте шолом. Підвищити. А, так в мене ще й навіть не вистачає. Нічого собі. Скільки в мене? дві тисячі чотириста дев'яносто вісім. Ну та давайте тоді просто не на максимум прокачаємо та й все. На один рівень менше, звісно, ну. Що зробиш? Буде сорок шостий рівень. Так, все. Тепер у нас е, покращена екіпіровка, ми можемо піти в бій.
Ну, якісь ступеньки наверх. О, походу це воно. Так, давайте, взаємодіяти. Ти шукаєш мого батька? Та він же ж помер. Поняв. Е, усвідомлення зби- е, зібрати трави у дачному. А, ні, не цієї трави. Ну, гаразд. О, епічні тапочки. Ох і відьма живуча була. Да, тут воно живуча, нічого не скажеш. А, ось це у нас трава. Зараз зіберемо це все. І ось цю. І ось цю трава у нас. А, зрозумів, значить нам потрібно лише траву зібрати. Але її ще й понаходить треба, звісно. Так, я так поняв, що у нас в цій стороні немає. Значить, нам в цю сторону йти.
Ого, який жорсткий. О, нормально. Блін, вони ожили. Що за фігня? Вони що, безсмертні? Уї! Ебать, прикольно. Тепер мене ніхто не знищить, бля. О, ще одна. Ще, ще одна трава осталась. Ебать їх там, я в шокі. О, епічний посох. А ну допригну я туди. Так, сюди я то допригнув, а туди. М, напевно, не допригнув вже. Ого, а тут важко файтиться. Та ну нафіг, я, я валю отсюда. Давайте лучше самі підходьте. Ой, блядь, що я нажав? А ну, що з тебе випало? Так, ну камінь. О, і ще це зілля заберемо. Ого, тут дроп.
Надіюсь, я тут не утону. О, трава, блядь. Это моя трава. Ё-моё. Це все моя травичка, хлопці, це моя трава. Та я заради трави. Я заради трави усе зроблю. О, бля. Мені вже, походу, трава не надо. Я вже бачу літаючих лицарів, іба. Ще й кидають кислотою. Ще й стріляють. Ого. Та ти лицар чи ти колдун? Я тобі покажу, хто такий справжній колдун. Це я. О, черевички. Книги вміння, зілля. Нормальні дроби при том ще. Так, ми по травичку. І-і-і. О, все, ми зібрали травку. У-у-у. Травка в мене, ура, блядь. Так, нам треба трошки в інше направлення. Оце трава дає, да? О. Я аж літаю, бля. В облаках. Ага, все, наверное, тут, да. Уи! Вот это трава! Так, що у нас? Усвідомлення. Добре, обробка матеріалів займе трохи часу. Тож, аби не сидіти без діла, віднеси ці карти хлопцю на ім'я Валера. Ніфіга собі. Так, е, порт заходу сонця. Погнали. А, тю. Я думав, мені тут а, биться потрібно надо буде. Що це для мене? О, чудово. Завжди я ж тебе знаю. Так пригадую тепер. Ми були сусідами на розкосних островах, я поїхав звідти незадовго до вторгнення. Та тепер от проводжу дослідження флори і фауни довкола міста. Та зараз добряча частина цієї території зайнята таборами солдатів, тож карти стануть в нагоді. Я тебе поняв.
А, що туди, типа без файта, це просто мирна локація. А як вибратися отсюда, блядь? А що, на лодку нельзя залазити? А, хотів надурить, но не вийшло. То що, вертаємося назад. Дачне. Блін, це ж по новій опять уровень проходить. А, можна і з другої сторони піти, ну ладно. Так, я думаю, получше. Просто летимо, бо ми під травкою, нам пофіг. О, гіпноз, оце де офігенна шняга. То, що вбиває, та ще й цей оглушає на неї деякий час. Мені повибивало епічних речей. Я ж тепер крутий. Та, блядь, де вас скільки понабиралось? Гіпноз. Масовий урон. Офігеть, це ж в мене тепер аж десять тисяч хп, це ж капець. О, наконец-то я вже дійшов. Усвідомлення. Артефакти готові, передай вартовим. Окей. Ай, блін, отсюда вибратися не можна, тільки з, з той сторони. Мо ми вже почти добралися. Чи це мені кажеться? О, сундук. Сундучок. Що ж в тому сундуку? Я, ну вас і багато, я офігею.
Оце крутий масовий гіпноз, їбать. Що ви хотіли, ви що думали, в сказку попали? О, тут ще бочка. Збираємо ресурси на сундук для того, щоб вибити. Ну, той сундук за п'ятнадцять тисяч алмазів. Щоб щось вибити собі легендарне бажано. Епічне я, конечно, хочу, но там просто можна і легендарне получить, так що, в принципі, я думаю, що легендарне було получше набагато. Отакі діла. Так, заміняємо наш шолом на ці тапочки. Викинуть їх нахер. З... Блять. Забираємо шолом. Масовий гіпноз. О, сундучок. Ну там ще бочка внизу, чи той зверху. Оце так крута способність, це гіпноз. Можна сказати, вона заміняє цей сферний удар. О, нарешті змінити локацію і місто на пагорбі. Так, ось він у нас. Дякую за роботу. Піду роздам артефакти іншим після перегрупування можемо вирушати. В нас було достатньо часу на відпочинок. Більше марнувати його не можна. Окей, приймемо. Ну, що, в принципі, все. Зараз ми будемо розплавляти. Ну, це таке діло, це вже все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. І всім до побачення.